Вітаю всіх, кого цікавить життя Закарпаття. Це програма «Час» і цього разу у випуску про таке. Суцільні руїни. Колгосп у селі Загаття, що на Іршавщині, зруйнували на очах. Ракошинці в безпеці. В селі незабаром запрацюють два світлофори. Труднощі виховання. У рахівському селі Богдан немає садочка. Сюрприз для малечі. До дітей Бенівського будинку-інтернату завітали перукарі. Проект для гіпертоніків. Чи можуть хворі придбати ліки за знижками? Дорога до святині. Паломники Нижньої Апші відправилися до Почаївської лаври. Музичний драйв. Відомий гурт «Дзідзьо» запалив у Мукачівському замку. Шторм знеструмив в Україні 252 населені пункти. Унаслідок сильного дощу, граду і поривів вітру спрацювали системи захисту ліній електропередач, в результаті чого без світла залишилися населені пункти в шести областях України. Через буревій у ніч із п'ятниці на суботу найбільше людей постраждало в Київській області. Про це повідомляє прес-служба Державної служби України з надзвичайних ситуацій. До відновлення електропостачання населених пунктів залучили бригади обленерго. Що стосується Закарпаття, то за інформацією Українського гідрометцентру на вихідних очікуються грози. Місцями сильні дощі та шквали. В окремих районах можливий град. Оголосили синоптики і про штормове попередження. Колись центральний колгосп у селі Загаття, що на Іршавщині, працював на п'ять сіл і приносив чималий прибуток селянам. Місцеві розповідають, колишній голова колгоспу вмудрився розпродати по частинах все майно, залишивши їм одні руїни. Зараз люди просять хоча б прибрати за собою весь той безлад, який становить для них та їхніх дітей реальну небезпеку.
Схем, як нажити за рахунок майна колгоспу, а воно нерідко коштувало мільйони, є багато. Але щоб так на очах у всіх жителів села зруйнувати колгосп, як зробив це колишній голова колгоспу у селі Загаття, напевно, не бачив ніхто, каже сільський голова. Розповідає, після колишнього колгоспу, який колись працював на повну потужність, залишились одні руїни.
Бувший голова колгоспу – це пан Яцура Іван Андрійович. Він розпаював повністю колгосп. Якщо по других селах трошки розібрали люди і щось там працює власними силами, то в центральному колгоспі, от Загаття, це колгосп на п'ять сіл був. Іван Андрійович якось умудрився це все скупити, що тут було.
І протягом останніх 2 років все, що тільки міг, розпродав. Техніку, обладнання, все, що було у власності колгоспу, навіть стіни будівель, й ті розібрав по цеглині і продав, залишивши одні руїни.
Такі руїни, де розводяться гади, Свалки, гроші, як скаже, прибрав, розібрав бруківки тут.
Лише однієї бруківки продав на 60 тисяч гривень. Нажитися так на колгоспній власності міг тому, що був не лише головою колгоспу, а й головою розпайовочної комісії. Тож розпоряджався майном, як хотів, розповідають селяни.
Задержувались ми машини, звертаємося і в органи, в правоохоронні органи. І на даний час практично відповіді, як нема такої, була відповідь із органів, правоохоронних органів, що він не мав наміру присвоїти ті кошти, він буде роздавати колгоспникам. Десь було, що 14 тисяч поклав на якийсь рахунок, у мене були працівники міліції. На даний час матеріали теж я звернув повторно в міліцію, майор міліції Палюх. Мені по телефонній розмові сказала, що він не хоче давати покази, щоб він з нього знята відповідальність.
Із самим паном Яцином поспілкуватися нам не вдалося. Про те, щоб привести до ладу територію, звісно, колишній голова колгоспу й не замислювався, адже після того, як все розпродав, руїни, які залишились з колгоспу, так і продовжують стояти. Весь той безлад становить реальну небезпеку для жителів села, особливо для дітей, які полюбляють гратись у таких місцях. Тож тутешні поки що просять голову колгоспу, якщо не повернути розкрадене майно, то хоча б прибрати оті всі руїни, весь той безлад, який він залишив після свого керування.
У Рахові на ринку горіли торгівельні павільйони. Пожежа сталася на вулиці Карпатській. Перехожі помітили її тоді, коли вогонь охопив навіс і прилавок. На місце негайно виїхали чергові відділення 3-ї державної пожежно-рятувальної частини. Діяти рятувальникам доводилося швидко, адже щільність забудови та дерев'яні конструкції сприяли швидкому розповсюдженню вогню. Від знищення пожежники врятували 5 павільйонів і не допустили перекидання полум'я ще на 20 сусідніх. Причини пожежі та заподіяні збитки встановлюють. Жителі Ракошина дочекалися, коли й на їхній вулиці з'явився світлофор, а також всі 6 передбачених зупинок, які вже облаштували для селян. За неофіційною інформацією, нове місце очікування коштує 26 тисяч гривень. Відтепер чекати автобус просто неба людям не потрібно. Однак із підключенням світлофора доведеться почекати. Чому? Дивіться далі.
У Мукачівському Ракошині з'явилася можливість зменшити кількість аварій. На трасі міжнародного значення, яка проходить через село, встановили світлофор. Поки його роботу селяни не помічають, адже він чекає свого сусіда, для якого наразі облаштували тільки стовпи.
Тут вже встановлено повністю, але не підключено, позаяк вони будуть підключатися синхронно. Всіх тонкощів я не знаю, але підключені вони будуть і запущені в дію тоді, коли будуть встановлені світофори у Ракошині на другій ділянці.
Синхронність роботи світлофорів можуть порушувати пішоходи, адже для них тут є окрема кнопка, так званий світлофор на вимогу. Натискаєте, загоряється зелений і переходите через дорогу.
Не треба по 20-30 хвилин чекати, щоб перейти З одного обочини дороги на другу обочину дороги. Це треба було вже давно це покласти, тому що аварійні ситуації на участку Ракошин Руської там кожен рік по 8, по 10 з смертельним ісходом.
Дуже тяжко буде водіям, бо не привикли на таке. Наприклад, один стане, другий ззаду ударить.
За словами сільського голови, світлофори, лежачі поліцейські, зебри ніколи не зможуть повністю убезпечити рух на цій трасі, адже вона постійно перевантажена. Докорінно змінить і покращить ситуацію з аварійністю лише об'їзна траса, яку селяни чекають уже не один рік.
У червні 2013 року теж із-за клопотання обласної ради, яка неодноразово писала звернення до Кабміну, Кабміном прийнято рішення виділити 20 мільйонів гривень службі автомобільних доріг в Закарпатській області для продовження будівництва цієї дороги.
Якщо об'їзну ще треба чекати, то із зупинками в селі уже владнали. Всі шість передбачених місць очікування встановили належним чином. На зупинці є смітник, лавиця і, перш за все, дах над головою.
Коли дощ паде, та гонне спрятатися від доща, сніг. І то нормально, коли є. Без остановки не знали люди, де чекати автобуса навіть.
Дощ, сніг падав на голову, а тепер хоч є де місце сховатися це від дощу, від снігу. Дітям теж саме приємно.
Безпеку і комфорт на дорозі ракошинцям майже забезпечили. Залишається тільки дочекатися об'їзної, яка повинна повністю захистити селян від аварійних ситуацій зі смертельними наслідками.
Проблеми з дошкільною освітою на Закарпатті залишаються. Не здолали їх і в селі Богдан Рахівського району. Тут і досі у місцевого садочка немає власного приміщення, і маленькі діти змушені навчатися зі школярами. Як це впливає на виховання дошкільнят, з'ясовував Сергій Фомін.
Важко повірити, але ця двоповерхова будівля дійсно дитячий садочок села Богдан, а точніше сказати, половина цього будинку. І та в оренді в управління освіти Рахівської райдержадміністрації. Збудовано спеціально для потреб дошкільнят свого часу будівлю якимось дивним чином передали на баланс району, а дітей фактично викинули на вулицю.
Ця будівля будувалася як дитячий садочок, але в 96-му році не був переданий на баланс відділу освіти, пов'язано там з ремонтом, тоді якраз йшло скорочення, і там розмістили молодші класи школи. Тому що теж не вистачає місць. Були дві зміни розміщена школа. Тобто це, як би казати, одна проблема села – відсутність достатніх посадочних місць як для школи, так і для садочка.
Сьогодні сільрада, яка фактично опікується дитсадком, змушена платити величезні гроші за власну ж будівлю.
Ми сплачуємо 558 гривень щомісячно, тобто 58 гривень за метр 1 метр за 1 метр, 1 гривня за метр квадратний щомісяця. Ну, то 558 метрів квадратних, тобто 558 гривень щомісяця. Плюс окремо комунальні послуги, тобто світло, окремо опалення і оплата кочегарів.
Та це лише півбіди, оскільки будівля в оренді, адміністрація садочку не має права проводити хоча б косметичні ремонти, щось змінювати та додавати своє. Навіть дитячий майданчик, який зусиллями школярів перетворився на пустелю, вихователі не можуть привести до ладу.
Підлога стара. А так як ми в оренді наш дитячий садок, ми не маємо права самі ні перекрити, ні вікна поміняти, нічого зробити. Нам просто на поточний ремонт дає пару грошей, пару гривнів і все.
Можна собі тільки уявити, в яких умовах доводиться дітлахам здобувати дошкільну освіту. Вихователі скаржаться, коли у школі перерва, вони просто бояться виводити своїх підопічних на прогулянку. Їх просто можуть затоптати.
Ми не можемо ні ігри провести, ні прогулянки, які нас вимагає на даний час програма. Ми нічого не можемо робити. От коли тепер канікули, то ми з ними гуляємо, виходимо, діточки, на прогулянку.
Про переповненість груп і говорити не доводиться. У трьох групах більше 80 дітей, коли за правилами повинно бути не більше 20 на одного вихователя.
Якщо набираємо групу, то в нас на молодшу групу трьохрічних дітей вже є 36 діточок, а має бути лише 20 дітей по нормі 20 дітей має бути на групі.
Нині у селі Богдан, на щастя чи на біду, спостерігається активний приріст населення. Вже зараз кількість мешканців перевалила за 5 тисяч. І дітей п'ятирічного віку, які за наказом міністерства повинні бути охоплені дошкільною освітою, із року в рік тільки більше. А проблему із дитсадком так ніхто і не може здолати.
9 шкільних таборів цього року приймали хустських учнів для відпочинку. Планували оздоровити 55% школярів. Вдалося цьогоріч покращити і раціон. 10 гривень в день на одну дитину дали можливість урізноманітнити його вітамінами. Як відпочивали хустські школярі, розкаже Вікторія Василинець.
Кожна дитина унікальна і неповторна. Цим вона і цікава в першу чергу. Відтак, щоб кожна почувала себе впевнено та комфортно серед колективу на відпочинку, завдання не з легких. За розпорядженням Хустського міського голови цього року у Хусті мали оздоровити 55% дітей шкільного віку. Так, оздоровча кампанія стартувала ще 27 травня і тривала до 12 червня. Оздоровлювали дітей на базі шкіл. Це було 9 шкільних таборів із денним перебуванням. З них 8 працювали впродовж 14 днів, а в одному, що на базі спеціалізованої школи для дітей зі зниженим слухом, відпочинок тривав впродовж 21 дня.
За цей період ми оздоровили 2351 дитину, що складає 59%. Таким чином, поставлене нам завдання ми виконали. Коштів Бюджетних коштів було залучено 337 тисяч і частково була зроблена 28% до цієї суми, це залучено батьківської плати.
Щодо харчування, то цього року його вдалося покращити.
Взагалі у школах у нас харчування протягом навчального року складає 5 гривень, але на період оздоровчої кампанії, відповідно, всі батьківські гроші, які були залучені, були використані для харчування. Таким чином діти харчувалися на 10 гривень.
10 гривень на одну дитину в день дало можливість не тільки покращити раціон, а й урізноманітнити його вітамінами. Фрукти та соки завжди до вподоби дітям. Незабаром один з комплексів прийматиме дітей із інших областей України. Тож близько 500 школярів ще оздоровиться.
Як завжди, управління освіти і мерія міська для переможців обласних і республіканських олімпіад гарантує відпочинок на морі. Таким чином, ми збираємося оздоровити ще 46 дітей, переможців обласних і республіканських олімпіад. Це буде, скоріше всього, Євпаторія з Криму. Зараз із ними ведемо переговори, закупаємо путівки.
Очікувана поїздка обдарованої молоді планується на серпень. Таким чином, оздоровча кампанія охопить ще більшу кількість дітей.
До дитячого будинку-інтернату для дітей із психофізичними вадами, що в селі Бене, завітали несподівані гості. Працівники Державтоінспекції Закарпаття, які вже не перший рік опікуються вихованцями закладу, цього разу підготували для дітлахів особливий подарунок. Вони привезли з собою перукарів. Так, на кілька годин дитячий будинок перетворився на справжній салон краси. Як зустрічали гостей вихованці закладу, бачили наші кореспонденти.
До будинку інтернату ці дітлахи потрапили не за своїм бажанням. Так розпорядилась доля – жити не з батьками, а серед таких, як самі. По тому, як зустрічають ці діти кожного відвідувача, стає зрозуміло. Увага та турбота їм потрібна особлива. Аби потішити маленьких вихованців дитячого закладу, оригінальний подарунок для них приготували працівники Державтоінспекції Закарпаття.
Державтоінспекція Закарпаття опікується цими дітками. Ми бачимо, як їх в гарних випадках беруть, усиновлюють батьки. Ми їх знаємо, вони знають нас, і ми намагаємося як можна більше щось зробити хорошого для них. Цей раз запропонувала перукарня долучитися до якоїсь гарної справи і попросили їх привезти, щоб вони могли зробити діткам от гарні зачіски.
Стильні стрижки для хлопчаків, модні зачіски для дівчат. Хто ще чекає своєї черги, інші вже тішаться своїм новим образом.
Мы их постригли, мы сделали прически им, мы подарили им подарки. И я надеюсь, что мы Приятно сделали деткам и провели хорошо время с ними.
В інтернаті виховується 21 дитина, у кожної свої проблеми зі здоров'ям. Вогник в очах у малечі з'являється щоразу після того, як хтось подарує їм бодай трохи своєї уваги, каже директор інтернату. А після цікавих розваг, спілкування та подарунків діти відчувають себе по-справжньому щасливими.
Наші діти дуже раді гостям завжди. І цей захід, ви самі бачите, наскільки позитиву, які позитивні емоції викликає поява нових людей, якісь урізноманітнення їхньої діяльності. Тому що якщо до цих пір стригли дітей один перукар, то тепер нові люди, нові методи, можливо, нові зачіски.
Хоч нові зачіски незабаром і розпадуться, емоції від цікаво проведеного часу у цих дітлахів залишаться надовго, переконані гості. А тому неодмінно приїдуть сюди і наступного разу, аби подарувати дітям свято.
Це ще не все, про що ми хотіли вам розповісти, отож далі у випуску дивіться про таке. Проект для гіпертоніків. Чи можуть хворі придбати ліки за знижками? Дорога до святині. Паломники Нижньої Апші відправилися до Почаївської лаври. Музичний драйв. Відомий гурт «Дзідзьо» запалив у Мукачівському замку. Держгірпромнагляд Закарпаття проконтролював умови зберігання та переробки зерна. Під час перевірок готовності млинів, комбінатів хлібопродуктів і зерноскладів нашого краю до початку жнивної кампанії інспектори виявили майже 80 грубих порушень. До найбільш характерних недоліків спеціалісти віднесли відсутність захисних кожухів, пасових передач на зерноочисних машинах і знаків безпеки у приміщеннях зерноскладів. Більше того, виявили факти, коли деякі суб'єкти господарювання почали працювати, не отримавши дозволів на виконання робіт і не провівши загальні технічні огляди будівель і споруд. За наслідками перевірок до адміністративної відповідальності у вигляді штрафів притягнули 6 керівників підприємств. В Україні майже 12 мільйонів хворих на гіпертонічну хворобу. З них систематично лікуються лише 14%, періодично приймають лікарські препарати 35%. А все тому, що хворобу виявити самому досить складно, та й ліки не дешеві. Для гіпертоніків держава ще минулого року створила пілотний проект, мета якого – відшкодувати з бюджету вартість лікарських засобів. Плюси та мінуси медичного проекту фахівці обговорили на зібранні, яке відбулося в Ужгороді.
25 квітня 2012 року постанова Кабінету міністрів запровадила державне регулювання цін на медпрепарати для лікування осіб із гіпертонічною хворобою. За рік проекту, який назвали пілотним, з бюджету виділили близько 200 мільйонів гривень. Проте на сьогодні лише 20% з них використали. Причина – непоінформованість населення.
30% наших пацієнтів взагалі узнали, що існує такий проект. Ну, слід зауважити, що У східних регіонах ще менше знають про цей пілотний проект.
Пілотний проект передбачає часткову знижку на лікарські засоби для гіпертоніків. Купити їх можна за спеціальним рецептом від лікаря.
У нас було залучено дуже мало до пілотного проекту аптечної мережі, це були 42 заклади. Зараз ми маємо 315 закладів аптечної мережі.
У Закарпатській області за період діяльності пілотного проекту використали 510 тисяч гривень. Ця сума, на думку лікарів, досить мала, тому що не всі 249 лікарських препаратів є в аптеках, і пацієнт часто не може їх купити.
Багато аптек не мають відповідного, значить, забезпечення, значить, не мають переліку ліків певного, там порядка 249 найменувань, які мають бути в аптеці, не завжди це все є.
Важливо, за словами лікарів, і те, що багато людей не знає про свій підвищений артеріальний тиск, тому купувати дорогі ліки, хоч і знижкою, не хочуть. Проте терапевти запевняють, якщо не лікуватись від високого тиску, наслідки можуть бути небезпечними для здоров'я.
Почаївська лавра – релігійна святиня, яка притягує до себе людські душі і серця. Щороку сюди приїжджають тисячі вірників звідусіль, аби помолитися за близьких та попросити Божого благословення. Цього разу до святих місць відправились паломники з Нижньої Апші. Чергову подорож закарпатських вірників до Тернопільщини організував народний депутат України Василь Петьовка. Проводжала паломників і наша знімальна група.
Відвідати унікальні місця, вшанувати чудотворні ікони, прикластися до мощей преподобних святих – мрія кожної віруючої людини. Цього разу вона здійснилась для вірників з Нижньої Апші. Побачити благодатні землі та випити води з цілющого джерела хтось їде вже не вперше. Втім, можливістю ще раз здійснити таку духовну подорож, кажуть, знехтувати не змогли.
Очень красиво там и очень нравится, и очень душа там уже другая.
Треба обов'язково всім нам поїхати там, увидіти, які там місця, яке там духовничество, яке там. Я думаю, що там побувати, то має кожна людина.
Подорож паломників до Почаєва традиційно організував народний депутат України Василь Петьовка. Хтось їде за зціленням, хтось за Божим благословенням. Пані Вікторія має свою особливу мрію. Нині жінка при надії. Каже, з чоловіком мріють про дівчинку.
Їдемо за Божим благословенням, за натхненням, за умиротворенністю, за тишиною, спокійствієм, за тим, що багато чули про це місце, і думаю, що на даний час ми, кожен із нас, відчуваємо в душі щось святе.
Після такої духовної подорожі, переконані вірники, неодмінно думки стануть чистими, серце ще більше наповниться вірою, любов'ю та Божою благодаттю.
У подорож я їду перший раз із колективом зі школи. Мені розказували, що там дуже цікаво, є гарні дуже місця.
Своїми незабутніми враженнями від подорожі паломники зможуть поділитись уже незабаром. А поки у них попереду особливий день, який, без сумніву, змінить їх життя на краще.
Позитивний і антигламурний гурт «Дзідзьо» підірвав мукачівську публіку. В історичному замку Паланок виконавці дивували драйвом, енергетикою і позитивом. Близько тисячі фанів, які зібралися цього вечора на замку, співали і танцювали разом із зірками, причому дехто прямо на сцені. Про драйв від «Дзідзьо» розкаже Алла Легеза.
Спершу розігрівав публіку мукачівський музикант, співак, автор пісень Сергій Палах. Далі гучними оплесками та криками публіка викликала на сцену мегапопулярного Дзідзьо, який вперше у Мукачеві дав концерт. До слова, Дзідзьо вже двічі був на Закарпатті. Одного разу, так би мовити, ще до шаленої популярності на фестивалі «Мукачево скликає друзів» у команді Скрябіна, вдруге кілька місяців тому в обласному театрі. Тепер у Паланку музиканти презентували декілька нових пісень.
Ми привезли в Мукачево нову необкатану програму. Там буде така пісня, яку ще ніхто не знає, «Ялта» і «Каділак».
Шанувальників творчості Дзідзьо сходилося все більше. Всі разом вони співали нові і старі хіти музикантів.
У нас на замку Паланок рідко відбуваються такі концерти масштабні. Зараз було приблизно коло тисячі людей відвідало концерт.
Молодь відірвалася на повну, тим більше нещодавно відзначили свято молоді, тому концерт приурочили не лише до Дня Конституції.
Ми дуже любимо Дзідзя, ми його поважаємо і дуже ми його фанати, одним словом.
Ми його любимо, за Дзідзя.
Концерт видався шаленим та драйвовим. Після виступу Дзідзьо на замку Паланок ще відбулася дискотека під треки відомих діджеїв.
Традиційно цієї неділі на вас чекає підсумкова програма «7 днів». Отож про її головні події дивіться далі. Двотижнева блокада. У Косівській Поляні люди проти незаконної діяльності. Екологічна катастрофа. На Перечинщині хочуть будувати другу міні-гідроелектростанцію. Нестача донорів. Чому закарпатці відмовляються рятувати життя? Все, що не встигли побачити у випуску, дивіться на нашому сайті. Ну а я ж на цьому прощаюся з вами. Бажаю приємного вікенду і до зустрічі!